Наступний важливий розділ, який ми маємо заповнити, називається «Jeg søger job som» або українською «Я шукаю роботу в якості». Тут ми повинні перерахувати ті посади, про які йшла мова, коли ми підписували інтеграційний контракт, а також будь-які інші, які ми самі забажаємо. Зайти в цей розділ ми можемо або через головне меню, або навіть на самій загальній сторінці є посилання, куди ми можемо натиснути і перейти напряму. Тут знову вже щось мама заповнила на курсах, як ми бачимо, які тут розділи. Власне, назва посади, потім чи є у вас релевантна освіта, чи є у вас досвід роботи, скільки років і коли востаннє ви працювали за цим фахом. А тепер натискаємо Tilføj job, тобто додати роботу. В першому розділі ми пишемо назву посади, і тут зверніть увагу, що можуть бути проблеми. Подбайте заздалегідь про те, щоб перекласти все так, щоб відповідало данським аналогам. Наприклад, тут ми намагалися написати «вчитель у вечірній школі», але в Данії aftenskole означає геть інше, а не вечірню школу, як це в Україні. І нашу першу спробу написати «викладач для дорослих» сайт запоров і сказав, що такої вакансії не існує. І нам довелося писати викладач у V U C, тому що це найближчий аналог до нашої української вечірньої школи. Далі від нас хочуть дізнатися, чи в нас є відповідна освіта і чи є в нас досвід роботи. І коли ми обираємо, що досвід роботи є, то нас запитують, скільки років ми працювали за цим фахом у сукупності і в якому році ми востаннє працювали за цим фахом. Ми можемо вказати кількість років і кількість місяців і останній рік роботи. Після цього натискаємо «Зберегти». Так само, як і у власному профілі, де ми заповнювали інформацію для сі ві, ми можемо відредагувати вже те, що ми зберегли. Для цього натискаємо Redigere, тобто відредагувати, і змінюємо інформацію або дописуємо те, що ми забули і мали перевірити і хотіли вписати потім. Натискаємо на Gem і зберігаємо. І я нагадую, що всі ці дані, які ви ввели, будуть доступні для перегляду не лише вашим потенційним роботодавцям, але й вашому соціальному працівнику. Тому, якщо ви не хочете проблем з джоб-центром, не забудьте внести сюди усі ті посади, про які ви домовлялися з вашим соціальним радником, коли підписували інтеграційний контракт. Інакше вони скажуть, що ви не виконуєте умови вашого соціального контракту. Крім того, ви можете писати будь-які посади, які ви вважаєте за потрібно самі, але зверніть увагу, що є таке раціональне обмеження, слід писати лише ті посади, такі роботи, де у вас є або відповідна освіта, або якісь кваліфікації, які вам дозволять впоратися з цією роботою.